Чужої біди не буває. Пересічні німці збирають кошти, аби закупити ліки для малозабезпечених львів'ян. Така програма Товариства Червоного Хреста діє більше року. За цей час необхідну медичну допомогу отримує вже сорок львів'ян.
Пан Борис прийшов у товариство Червоного Хреста отримати необхідні ліки для дружини, яка вісім років прикута до ліжка через розсіяний склероз. Купити власними коштами дорогі лікарства та засоби гігієни на мінімальну пенсію сім'я не може.
Зателефонував, призначили зустріч, прийшла комісія, визначили питання, поставили дружину на облік. Дружина інвалід першої групи загального захворювання. Люди пішли на зустріч. По всіх питаннях, по можливості всі рішають.
Програма медичної допомоги малозабезпеченим у Львові розпочалася з ініціативи німецького журналіста Тіла Майера, якого вразила бідність українських пенсіонерів та інвалідів. Після публікації його статті у журналі «Шпігель» пересічні німці почали збирати кошти на ліки для малозабезпечених львів'ян.
Тільки за той місяць більше двадцяти трьох тисяч тільки німецька сторона, і це, відповідно, спонукає деякі наші вже місцеві фірми, фірми, які займаються якраз ліками, робити певні пожертви. Вони мені дзвонили, кажуть, давайте і ми долучимося до такої акції. Так що якщо це буде такий масштабним проєктом, то можна буде перейти бар'єр тих дев'яноста відсотків до ста відсотків повного курсу забезпечення лікування.
Завдяки цій програмі Львівське товариство Червоного Хреста сьогодні безкоштовно забезпечує дорогими ліками вже сорок львів'ян. Патронажні сестри товариства отримують скерування від лікаря, після чого приносять необхідні препарати самотнім та малозабезпеченим хворим.
Ці медикаменти отримують люди з хронічними захворюваннями. Це є захворювання серцево-судинної системи, це є захворювання опорно-рухового апарату, цукровий діабет і розсіяний склероз. От переважно ці категорії людей отримують у нас ліки. Це люди, які знаходяться на обліку Червоного Хреста і яких обслуговують медсестри Червоного Хреста.
Та кількість потребуючих у ліках постійно зростає, тому програма зі збору коштів в Німеччині також продовжується. Ярина Матвіїв, Євген Рижавський, Вісник.